Вітаю, шановне товариство! Хочу озвучити свої міркування і спостереження на запитання «Зверху чи знизу?». Це питання стосується саме способу запалювання котла. Як краще розпалювати зверху чи розпалювати краще знизу? Будемо розглядати дане питання на прикладу ось цих двох кроносів – Kronas Eko і Kronas Unik. В них абсолютно однакового розміру топки, різняться лише величиною зольника і величиною теплообмінника. Kronas Unik відразу почав розпалювати тільки зверху. Накладаю там паливо, в даному випадку торфобрикет, зверху трісочок, запалюю і одної закладки хватає мені на добу, щоб гріти дім. Побачив, що це є дуже вигідно. Паливо горить якісно, диму майже нема, ну він є, але він прозорий, все класно. Kronas Eko кілька років використовую вже. Палив, розпалював постійно знизу. А оце рішив, думаю, дай же ж я попробую Kronas Eko запалити зверху. І що я вам скажу? Так, брикет розгорається помаліше, але горить довше, диму, як такого, також майже не видно із димаря. Тобто, як для такого хорошого котла, як Kronas Unik, так і для такого буржуйки, фактично, для такого поганого котла, як Kronas Eko, назвемо його буржуйкою, верхнє розпалювання набагато ефективніше, набагато краще. Проте просто, що є різниця в тому, що от Kronas Unik має хороший теплообмінник і одної закладки хватає на добу. Заклав паливо, запалив і забув. Тоді, коли Kronas Eko мусово кілька разів підкладати. І тому перший раз запалив зверху, воно горить, отак, як я кажу, краще, а потім вже ж накладаєш туди паливо і виходить так, що воно вже знизу горить. Тобто вже того явища немає. Бо це такий котел-буржуйка. Попробуйте і ви в своїх котлах поекспериментуйте із верхнім розпалюванням і напишіть в коментарях, як вам порівняння з нижнім розпалюванням і з верхнім. Бо я зараз припускаю і стверджую, що верхнє запалювання котла трошки краще, ніж нижнє. Наразі дякую, пишіть свої спостереження і міркування. Будьте здорові!